Усім привіт, друзі! Канал Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я з Кривого Рогу, Дніпропетровська область, Україна. Ми з України. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий час. Завдяки ним тільки ми і можемо робити те, що ми наразі робимо, друзі. Наразі у Кривому Розі 26 червня. Все добре. Погода дуже сонячна, хоча зраночку було прохолодно, прям капець. Я була у теплій кофтинці, їздила на торговлю, тільки приїхала десь біля 14 годин наразі, то вирішила вам записати це відео, бо дуже багато людей мене питають, чому так вийшло з виноградом. Друзі, піде питання по грибковому захворюванню винограду. Усі кущі, в мене 7 кущів винограду, хто знає, що я знаю, яка назва, який не знаю, яка назва. Мені, в принципі, я невеликий такий виноградар. Мені важливо, що в мене він є, що він в мене плодоносить, то отаково. У мене різний-різний, і чорний, і білий, і рожевий, різні виноградики. То усі кущі я обробляла чисто по схемі, бо ну, дуже багато людей кажуть, ой, ну чого це домашній виноград, типа треба так багато бризкати, навіщо стільки хімії. Бо наразі не кам'яне століття, друзі. Наразі дуже багато захворювань, і ці захворювання чіпляються на раз, два, три. І їх ну, дуже тяжко подолати. Ну, бо такий у нас час. І ну, виноград, що-що, а от виноград треба дуже бризкати хімічними препаратами. Оцими там содою, йодом, це для нього, ну, точно ні. Це для нього ні. Часником щось там, що ще якісь бадилля трави настоюють, обробляють, чула, бачила таке, ото, дивлюся, ну, викладають, хтось там таке. Ну, друзі, це до одного місця, чесно вам скажу. Я пряма людина, ви ж, хто зі мною давно, ви мене знаєте. Я прямо кажу, як воно є. Це в мене оце якраз той кущ, який єдиний, що захворів. Я в ньому спеціально, друзі, не зробила одну обробку. Друзі, лише одну обробку я пропустила. Все капець. Просто капець. Ось наразі я покажу. Ось, о, прям погляньте. Прям ось о, близько-близько коло нього. Це я іменно цей кущ вам хочу показати, бо він прям ну дуже близько, напроти. Ну десь раз, два, три, 4 метри кущ від куща. Він не хворий, зараз я покажу.
Це оцього винограду я назву знаю. Це Надежда. Синій, крупний, ранній. Ніколи він мене ще не хворів. От, ну ніколи. Було таке, що якось я перший рік я його зовсім не обробляла. Ну, в перший рік, друзі, що я зробила? У мене було дві грони, я їх зірвала, щоб він, ну, пішов у корінення. Мені головне, щоб він був цей кущ укорінився. Це самий перший рік, який він, ну, дав дві гроночки, то я прибрала. І от в той рік я його не обробляла зовсім. Це єдиний рік. Всі роки я його обробляю. Завжди. Я, друзі, обробляю навіть виноград такий, як, хто знає, ще такий савдеповський виноград, допотопний Лідія. Він у мене чисто для соку. Я його не люблю куштувати, я чисто з нього роблю сок. Він мені дуже подобається. З нього ще добре вино виходить. Ну, я не п'юща людина зовсім, то я таке не роблю. А от, да, от я навіть його теж його обробляю, бо і на нього нападає оця зараза, що я наразі вам покажу на тому винограді. Ось я дуже близенько показую вам грони, погляньте, чистесенькі які. Це Надежда, синій, крупний, класний виноград. Ось і листя в нього, все добре. Бачите, ось які грони, ого, ось грона вообще, воно така капець здоровенна. Ось, друзі, бачите, він весь в гронах. Він, ну, дуже класний виноград. Кстати, друзі, оцей іменно сорт я дуже рекомендую посадити в себе в городі, бо він, ну, його немає, не було ні разу такого року за все, скільки він у мене, щоб він не плодоносив так добре. Він завжди весь просто в гронах усипаний, завжди. Дуже класно. Чи то мені так попалося такий кущ купити, я не знаю, друзі. Напишіть, в кого є такий виноград, іменно такий сорт, Надежда. Дуже класно. От мені дуже він подобається. Він смачний і дуже великі грони завжди. Я його, кстати, я його не обриваю, не грони, не суцвіття, нічого я його цього я не роблю, не чіпаю. І, кстати, друзі, у цьому році, ви знаєте, що я люблю експериментувати. От наразі я з тим кущем проекспериментувала, не зробила одну обробку, зараз покажу, що з нього вийшло. І хочу проекспериментувати, друзі, в цьому році я зовсім не видаляла ніякі пасинки на винограді. Зовсім. Це перший рік. Не видаляла пасинки, не обрізала, ну, зовсім нічого. Зовсім нічого. Оце як в мене росте, оце всі пагони, так вони всі ростуть. От в цьому році я хочу отаке ось зробити. Подивитися, що з цього буде. Чи повлияє воно на врожайність, чи ні. Хто вже так робив, друзі, може напишіть. Подивимося, друзі, будемо зрівнювати. Ой, ось, погляньте, скільки винограду. Погляньте, от дійсно класний сорт. Це я не рекламую, я, друзі, не продаю кущі винограду. Я цим, ну, це я чисто для себе оце займаюсь на продаж, там іменно сам виноград. Погляньте, він просто усіяний.
Він весь у цих гронах. Ось, погляньте. Просто, просто усіяний. В нього немає захворювання. Ну, бачите, повністю, повністю. Оно, Масянька, мій котик, чудо моє. Так, оце ви побачили, чистенький, класний, його багато. Тепер йдемо до цього куща. Оцей кущ, друзі, я чесно, я колись купувала його, я не пам'ятаю його назву. Ну, чесно, не буду видумувати, брехати. Може, десь в мене записано, ну, коротше говоря, ви мене поняли. Тепер показую цей. Це я учора, друзі, ні, позавчора це я дивилася і якраз глянула. Ні, воно, погляньте, ось, бачите, грони. Все добре. Там грона все добре. Так, а тепер поїхали. Ось. Ось, я дуже близько вам покажу. Бачите? Такий сірий нальот, наче його чи попілом посипали, чи мукою. Бачите, оце. Оце зараза така, оїдіум. Ще називають борошниста роса. Це дуже страшне грибкове захворювання, друзі. Від цього ягоди, це вже колись в мене було, від цього захворювання ягоди, якщо не обробляти повністю весь кущ, то оці самі ягоди, вони почнуть якось зріти, було у мене таке, але вони почнуть тріскатися і погниють, і все, і їм, ну, просто повикидати прийдеться, вирізати і повикидати. Отаке оце захворювання оїдіумом, борошниста роса. Це чи так, чи так його назва, ну і так, і так його оце називають. О, Міра моя, воно пішла, собачка моя, моя помічниця. То отаково, друзі. І ось з'являються, бачите, такі плями на листях. Оце оїдіум, в общем, воно, бачите, отаково. Ось, бачите, оце ця зараза. Це дуже таке страшне захворювання. Це буквально за 2 чи 3 дні, друзі. 2 чи 3 дні. У нас був дощик. І оце після дощику, не скільки того дощу, скажімо так, бо я після нього воно шлангу вже помідори, бачите, поливаю. Толку з нього не було з того дощу, а гадості от на винограді він зробив. От бачите, оце таке захворювання. Оце від такого захворювання. Ще, друзі, мене багато людей питають, бо бачать. У мене під цим іменно кущем я дуже багато садю зелені. Постійно. У мене тут і щавель, і петрушка, воно салат тільки но сходить, ось щавель, там воно укроп я вже продала, повирізала, повикорчовувала і заново насадила, воно вже він потроху сходить. Наразі я буду все отут застеляти клійонкою великою, той, що я парник накриваю, що ви бачили, коли я помідори сіяла, насіннячко. Ото в мене велика клійонка, я нею ото все покрию, побризкаю виноград, оброблю.
І десь через годину, може там, може трохи раніше, може трохи пізніше, я подивлюся, як він повністю обсохне, що він не буде капати отут, ну, на зелень. І тоді я приберу клейоночку, і все добре тут зростає. Мені дуже подобається, друзі, вирощувати тут зелень, бо тут тіньок. І вона завжди класна. І, ну, уся, яку не посади, улітку дуже спекотно. У мене тут, по-перше, виноград, рядом ось вже помідори пішли, там в мене воно закрито все, бачите, сонце затіняючою сіткою, вона в мене 65%, бо питають, оце кажу. Ото, друзі, отаково. І цей виноград я теж не обрізала. Ніякі кущі, друзі, я не обрізала у цьому році. Ні пагони, ні, ну, не укорачувала ні пагони, ні пасинки не прибирала, ні грони не нормувала, ні суцвіття не нормувала. В общем, ото так, як воно є, у всіх буквально воно у кущах винограду, так воно у мене й буде. Я вам обов'язково все показую. Все, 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 все. От як воно буде надалі, подивимося, чи повлияє воно на щось. От тоді будемо вже, ну, буду вам викладати, показувати. Я все вам показую, все, друзі. У мене нема показового нічого. Я показую вам все, як воно є. Ще одне, друзі, мої дорогенькі, не треба мені казати, що я там якесь слово неправильно вимовляю. Це мене чесно задіває, друзі, чесно. Я вас не вчу нічому, я лише показую, як я це роблю. Я нікому не кажу, що робіть іменно так. Я нікому не кажу, що це тільки так і ніяк іначе. Ні, я роблю так, а ви за бажанням робіть так, або як робить Галя, Маня, Слава, Петя, Саня. Ну, ви мене зрозуміли. Кожен вже робить по своєму бажанню, по своєму баченню. Ну, тако скажемо. Ще, друзі, я з Кривого Рогу. У нас російськомовне місто завжди було. Ніхто, ну, у нас тільки приїжджі розмовляли на українській мові. Я не скажу, що для мене українська мова була якимсь таким далекою мовою, як англійська, як німецька, як французька, як люба друга. Ні, я її розуміла завжди, але я ніколи не розмовляла на українській мові. Це оце як вже почалося оце таке у нас в Україні з тою Україною, то, звісно, я лише на українській мові стараюся розмовляти. Може, яке слово в мене і не таке виходить. Друзі, я лише вчуся. Але я вважаю, що навіть на цей час я добре почала розмовляти на українській мові. Я цим дуже пишаюся, бо я дуже, ну, я патріотка своєї країни. У мене діти воєнні, ви знаєте, у мене синочок воєнний, у мене дочечка моя, яка невісточка моя. Вони мене обоє воєнні. Я дуже, дуже, ну, дуже, дуже, дуже відношуся до воєнних більш, ніж до всіх людей. От для мене це, вони наразі це ну, в пріоритеті, друзі. І я велика патріотка, я не виїжджала з країни, я навіть не виїду, я навіть з свого двору ніколи не виїжджала. Навіть коли у нас була евакуація, я лише на ніч їздила ночувати у свій магазин, зоомагазин, у мене в другому районі був. Це було 2 ночі буквально, друзі. І то я приїжджала, у мене собаки, у мене коти, у мене курі, у мене курчата, у мене завжди, ну, я не виїду, і я навіть якщо і буде щось страшне, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, що все буде добре, я не виїду з Кривого Рогу, а тим паче із своєї рідної України. Я тут народилася. В цей дім, де я проживаю наразі, я тут народилася, тут виросла. Я сюди принесла свого синочка. Він тут ріс у мене. Ну, це для мене все. І країна моя, це для мене все. Це другої країни я ніколи не прийму за свою. Хоча дякую велике усім країнам, хто допомагає нашим людям, переселенцям, які повиїжджали, але я нікуди не поїду. Я вважаю, якщо б я поїхала, то я б зрадила своїх дітей. Вони в мене тут, а я кудись поїду, втічу. Ні. Ну, це бачення кожного, друзі. Так, давайте тепер до теми. Від цієї страшної хвороби. У тих роках я користувалася Рідомілом Голдом, це сінгентовський препарат, але у минулому році я на одному кущу спробувала отакий препарат. І він дуже мені допоміг. Препарат «Цілитель». Я його використовую і на томатах. Я вам вже розказувала, перші дві обробки, коли ще немає самих помідорчиків на кущах, я ним обробляла, бо це такий, ну, серйозний препарат. І наразі до того, як поспіне сам виноград, ще дуже-дуже довго. Він вспіє ще вийти і зайти, і перейти, і вивітриться, і завітриться, як хто багато чого пише, там всякої гадості. Я буду використовувати цей препарат. Нічого не рекламую на своєму каналі, ще раз наголошую, бо вічно пишуть, що ви рекламуєте, то, то, то. Я нічого не рекламую. Я показую те, що я використовую все. Наразі хочу підтримувати український товар. Цілитель – це український товар, то я буду його, друзі, використовувати. Він, кстати, трохи дешевше Рідоміла, але склад точно такий, як у Рідоміла. Він дуже класно допомагає, і іменно ось борошниста роса, ну він, в принципі, і мільдю, і фітофтороз, ну дуже багато оцих, і пероноспороз, і сіра гниль, ну чорна плямистість, тут дуже багато. Ось, друзі, ось я отак от вам поставте на паузу, хто хоче почитати, отаку, у кого ще нема такого препарату, і почитаєте, що там, як там, куди там. У мене іменно 50 грам в пакетику є, не знаю, може є другі, ну я купила отакі. Отакі пакети я багатенько накупила у цьому році для помідорів, я використовувала і наразі для винограду.
Це на 10 літрів води. Але, друзі, я хочу, так як у мене вже він захворів, а не роблю я профілактику, як по схемі точно. Оті другі кущі винограду я буду розводити на 10 літрів води. А це іменно для цього куща, так як він хворий вже. Я, по-перше, повириваю ті кусінчики, в мене не повністю грона ото, така із сірим нальотом, у мене там трохи, то я її його повириваю, повикидаю. А все розведу цей пакетик не на 10 літрів, як повинно бути, а на 9 літрів, бо він в мене, ну, хворий. Я хочу його і на листях. Буду обробляти, друзі, з крана візьму на 9 літрів води, розведу цей пакетик 50 грам. Буду обробляти листя. Під листями обов'язково повністю дуже-дуже буду обробляти з пульвізатора. Не насосом, а з пульвізатора. Не з лейки, як ото в минулому відео, як вам показувала, огірочки обробляла і полуничку обробляла. Ні, це іменно з пульвізатора, щоб добре оприскати усе. І пагони, друзі, обов'язково пагони, обов'язково, бо вони, якщо вони захворіють, ви побачите, що вони будуть в таких плямах. Оце хворий виноград. Він на слідуючий рік, ну, обов'язково його треба буде по схемі обробляти. То я оце оброблю. Але, друзі, наразі пале сонце, я не скажу, що у нас плюс 40, але я буду обробляти десь у годин 19 вечора. Отаку, ну, у 7 вечора. Отаку я буду обробляти. І буду дивитися, ну, якщо б у нас не буде дощу, але якщо б, допустим, завтра був дощ, то я б сьогодні не обробляла. Я б лучше почекала завтрашнього дня, пройшов би дощик, і я потім би, як все просохло, то потім би обробила. То отаку. То оце буду єдиний, не буду нічого додавати, бо, ну, хвороба одна, буду обробляти лише цим. Це отаку. Буду обробляти, помімо того, що по схемі все обробляється, я в цю схему вліпляю оцю ще обробку. Бо, ну, бачите, якийсь рік такий. То отаку, друзі. Оце я буду обробляти, друзі. Оцим препаратом на 9 літрів води розведу 50 грам препарата «Цілитель». Після 19 вечора буду обробляти з пульвізатора. Добре, добре буду кущ. І обов'язково усі пагони. Обов'язково, не тільки поверх. І грони, друзі, обов'язково грони. Кожну гроночку добре-добре оброблю. То такого. Друзі, усім-усім вам велике дякую. Я вас дуже всіх люблю, дуже ціную. Всім величезних врожаїв. Щоб усіх усе родило, миру, добра, теплого та ясного сонечка. Хай всім-всім щастить. Слава Україні, друзі!